Отже, на початку квітня картина почала прояснюватися. Усі ознаки вказували на те, що вона зраджує. Тоді я вирішив, що мені потрібно знайти відповіді. Я почав переглядати інтернет у пошуках того, на що слід звертати увагу, ознаки зради у партнера, і, звичайно, вона відповідала майже всім пунктам цієї поведінки. Тож далі я почав шукати спосіб знайти докази. Почав із її соцмереж. Переглядаючи її пости у Фейсбук за останні місяці, усе виглядало звично. Фото нас із синами, фото з її подругами і кілька знімків з вечірок із колегами. На цих фото суміш її найближчих друзів з роботи і кілька людей, яких я ніколи не бачив. Але я помітив одну повторювану деталь на кількох фото одного чоловіка. На кожному фото, де він був, він стояв занадто близько до неї, його рука на її плечі або на нижній частині спини. Занадто близько, як для людини, з якою я навіть не знайомий. Звісно, це викликало в мене огиду. Але це ще було не найгірше. Ні-ні-ні. Найгірше було те, що, як виявилося, цей чувак є її другом у Фейсбук і підписаний на неї в Інстаграм. Тож я вирішив знайти його аккаунт у Фейсбук і знаєте що? Я був у нього заблокований. З якого біса я заблокований, щоб не бачити його профіль, якщо він у друзях моєї дружини? Так, тепер у мені прокинувся справжній детектив, як Бетмен. У той момент я вже навіть не намагався заперечувати очевидне. Я знав, що вона мені зраджує з цим хлопцем. Моєю місією тепер було дізнатися, як давно це триває, і протягом квітня та травня я саме цим і займався. Повне відео без нарізок дивись на ютуб каналі На Слух.